Привітики! Сьогодні в день мене осяяла така думка, що я хочу зняти е, свій перший влог на YouTube про поїздку в Київ на Pro Beauty Expo. Тому зараз ми починаємо наш шлях, і я біжу на потяг нічний до Києва. І, звичайно ж, звичайно ж, всі дні була чудова погода, але коли треба їхати в Київ, дощ. Тут я вирішила показати вам частинку вайбового нічного дощового Львову. І, звісно ж, мій улюблений вокзал. У холі тут стоїть твір-інструмент. Це орган із залишками російських ракет. У стінах вокзалу він набуває сакрального змісту. Юля приїхала зі Стрия і вже чекала на мене на вокзалі. У Київ ми їхали разом. Каже Юлі, я сьогодні придумала, що буду знімати влог. Твоя реакція.
А, то я маю там зніматися?
Ні, Юля така, бля, влог. Блін, а теж непоганий варіант, мені здається.
Ще краще.
Але гарно, гарно.
Іринка, ми прийшли.
Ми прийшли. Дивіться, які красиві е, маленькі такі <laughs> листочки Юля. В е, пакетику з постіллю.
То давай спочатку.
Ні, це піде.
А.
Все. Тут зі мною жартувати не треба. Дуже гарні е, отакі віршики вкладають тепер в комплекти з постіллю. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Василь Симоненко. Вирішила знімати влог <laughs> про цю поїздку.
Я зрозумів, що Богдан Коваль іноді випадає в осадок не тільки комунікації з нами. <laughs> У нього якась
Ти зайняла, я тут купе все викупила.
Тому треба...
Жінко, вийдіть звідси.
Коротше, оця криска, оце от,
Вийдіть
Так, я йому, я йому
оця от
звідси,
пишу, що
криска.
жінко.
Богдана.
Вона е, сказала, що вже в Києві, а насправді е, була не в Києві.
Чому Богдана е,
От тако прийшла нас виселяти з нашого купе.
Бо я тут викупила всі місця.
Це нормально?
Я заробляю, я можу собі дозволити.
Ти що?
Хотіла зняти, як вона вилазила до гори, але поки я протерла камеру, то вона вже злізла.
Тут чай, кава, водичка, дівчата.
В Київ ми прибували о шостій тридцять ранку, і найбільше, що хотілося, це спати. Приютили в хаті. І навіть принесли кохве. І навіть горішка. Да? Принесли мені горішки.
Бо я люблю горішки.
Дякуємо дому сьому. Ідемо додому другому. Ми з Юлією заліпаємо на Христі.
А мене не вірусне?
Ні, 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 то мене знаєте.
Як тобі враження від Львова? Норм. Нравиться. Не, не нравиться. У нас тут дуже злий пес. Дуже злий пес. І ми вже пакуємося їхати снідати і на виставку. Юля, качаємо.
Я засинаю. У мене просто очі сльозяться, хочу спати.
Ми Смакота?
Дуже.
Відгук.
Смакота.
Смакота. Ммм, смакота треба робити. Ммм. Смачно.
Десята двадцять п'ять на сніданок.
Найкращий комплімент закладу, що може бути, це ось така тарілка. Реально дуже смачно. Соул кафе.
Я ще, звичайно ж, замовила собі фільтр, і справді було дуже смачно. Соул кафе у Києві. Беріть собі на замітку.
У нас Христя веде болотами.
Болотами.
Ну, вона київська, і ліпше видно. Вже на місці. Прийшли. Тут вже куча людей, бо виставка працює з десятої.
Щоб зайти на виставку, треба пройти реєстрацію, і тобі видають такий бейджик. І ми пішли дивитись, що тут цікавого. І зразу ж залетіли на майстер-клас до моди на стенді Комільфо.
Тут шумно, капець!
Дуже.
Я більш ніж впевнена, що нас майже не чути.
На виставці було дуже шумно, і щоб почути одна одну, справді треба було кричати. Тут ми зустріли мою любіму тарологиню від Тач, Лізуху, і почали тягнути собі передбачення.
Що там?
Довірся процесу, він веде тебе туди, куди треба. Дати тобі?
Куди тобі треба?
Не буде тобі. На пам'ять бери.
Давай ще я тягну. Люди вже говорять про тебе в хорошому сенсі. Признавайтесь, хто говорить про мене?
Я кажу, що люблю.
В хорошому сенсі.
Я кажу.
Ми вже маємо два передбачення.
Блядь, віддайте карту.
Ми тут знімаємося в фотобудці.
Після обнімашок з Альоною ми пішли фоткатись у фотобудку. Дуже круто фото зберегти собі на пам'ять і повісити собі в кабінет на мудборд.
Фоточки.
І далі знову обнімашки з Анією. Аня живе у Сумах, і ми бачимося лише на таких нейл-заходах. Але, як завжди, вона встигла помуркотати мені на вушко.
Я працюю, батя, я стараюся.
Я відвернулася.
Ще не зайнята.
А я відвернулася.
Того ми посилаємо тобі так.
Зі всіма, ким хотілося пообніматись, не вийшло, бо людей було справді дуже багато, відповідно, роботи за стендами теж. А далі ми побігли вітати Наталю Морозюк з дебютом. Міс Луна цього року вперше бере участь у виставці.
А в кого тут сьогодні дебют?
У нас, у нас.
Признавайся. Вітаю! Дуже гарний, реально дуже гарний. Давай, показуй. Вау! Оце я розумію, закастомила. Кайф! Мене чекають, поки я тут знімаю влог.
Потім будуть казати, що я десь лажу.
Ми вже сказали.
Також вперше на виставці новенький бренд «Дитинка Луни» You Are Cute. Ці мілашні баночки вже облетіли весь інтернет. Неможливо було пройти повз стенд Гами, нереально великий і красивий стенд, тестерна зона, все, що потрібно майстрам. А потім я хвилин п'ять ходила просто із ввімкненою камерою, тому гляньте на мої чапки. Контент, який ми заслужили. Нарешті я вихопила Альону за стенду, щоб з нею пообніматись.
Я тебе там вистежую, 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 вистежую за стендом.
Я то тут, то там. Працює домкрат, наприклад. Да? Ви ж коли берете, ну там.
Звичайно ж, забігла до Любімок Нуб і до Алли.
Він, звісно, не жовтий, але дуже схожий.
Боже, дякую. Серйозно? Клас! Я ж їх обожаю, я ж казала.
Я ж блогер від Бога, тому потім було знов п'ять хвилин от такого контенту.
Дуже гарно переливається, прям офігенно.
Ми проходили повз Сінарт і не змогли стриматись.
А, і дайте ще мені чорний.
Сінарт – це український бренд косметики, і ми з Юлією придбали собі блискітки від них.
І всі кольорові тепер.
А зараз буде рубрика, як назвала її Юля, «Шо по шмоту».
На якому секонд-хенді купувала?
Так.
Давай.
По сценарію іди.
Добре, я перепрошую. Добрий день, скільки коштує ваш лук?
Ой, добрий день. <laughs> Зараз я вам все розкажу. Так, почнемо, коротше, з підвісочки оцієї гарної.
Подарувала.
Подарували. Це моя улюблена підвіска від Гамми. Тут написано «Сяй». Краса, краса, дуже люблю. Це новенька футболочка від Easy. Просто офігенська, з моїм ку ар-кодом на інстаграм-сторінку. На секундочку. Під неї отакий лонг. Це Рікі Хайп, я не знаю, чи це дорогий бренд чи ні. Мене ще сьогодні одягав Тач. Оцей е, подаруночок на Новий рік. Хустинка Dodo Socks. Друзі подарували. Джинси Сінсей.
Це просто моя любов, харківський виробник взуття Світлана Замкова в інстаграмі підписана.
Такий сьогодні міло у нас вообще. Може, ви про свої кроси потім говорите, я тут влог знімаю. Так, тут ще в нас був гардеробчик, де ми могли здати речі і навіть сумочки.
Які у вас? Ось це, там, де це торсова, це торба. І жовта, і
Ми вже побули тут дві годинки.
Оце жовтий і чорний.
В принципі, подивились все, що нас цікавить, і зараз будемо збиратися і йти десь гуляти. На сьогодні виставка у нас закінчилась. Ми до самих любімих сходили. Там зі всіма пообнімашкались. І можна йти. <laughs> Всім привіт!
То це вона так робила весь час, з кожним.
Я всіх люблю!
До речі, в павільйоні є два входи. Ось там відбувається ще одна реєстрація для входу, а тут можна випити кавки і навіть смачно поїсти.
Просто мені здається, що я засліплюю всіх цими блискітками від Сінарт. Оця мене реально чмирить весь час.
Не я, Христя більше.
Кажу, кажу, як? Все добре? Тут криво, тут косо, щось не так, поправ. Кажу, просто одну фразу треба сказати. Класно!
Блядь.
Подружка, що зробиш? Швиденький румтурчик по наших апа- apartments. Знову з першого разу не вийшло. Тут у нас такий душик, досить прикольний. Ванна. Велика, гарна, все красиво, чисто. Е, тут в нас дзеркальце. Тут спальня. Телек, гарний, гарний телек. І тут вітальня. Столик і навіть, <laughs> і навіть невеличка така кухня. Теж досить все класно, чисто, затишно, по кольорах красиво, краєвид теж непоганий може бути. От так от. І там у нас вихід і шафка на одяг. Але ми тут лише на одну ніч. Завтра ми йдемо вже на виставку і з виставки будемо гуляти. І зразу на потяг нічний. Живемо ми в такому Ж К. Насправді дуже прикольно. От сподобалось, що дуже чисто, багато місця, дуже приємні дівчата, які там є весь час на місці, і все поможуть, розкажуть, докладуть, що треба. Гарні рушнички, все необхідне дали. Я просто бувала <laughs> в Києві в інших apartments, і там був повний треш. Тут прям файно. Приїхала в Київ чисто в Зарі погуляти, да? <laughs> Що, чим ще, чим ще займатися?
Бо у Львові ж нема.
В Львові ж нема зараз, це тільки київську Зару. Ти ж мала сорочку в клеточку дивитися, що дивишся?
О, блін, дивися, ось ця яка прикольна.
Ну, то так то сорочка в клеточку майже, так як ти казала. Юля далі ходить по магазинах, тим часом я рівно через десять хвилин. Просто сижу. Вона вже там. Щось набирає. Коротше, я знов їх чекаю з покупок. Вже мала йти до хати, але е, вони згадали, що не пішли ще в один магаз. І тепер я стою, вибираю, куди ми підемо їсти, бо вже їсти хочеться страшне. І жду їх, і ми їдемо їсти. Цікавий факт про мене, я прям ненавиджу шопінг, не знаю, мене це так втомлює. Я походила десять хвилин, я так втомилася. Мені отут стояти просто біля траси, біля дороги набагато приємніше, аніж е, ходити по цьому торговому центрі, а ще ж, не дай Боже, щось міряти. Фу, я дуже не люблю шопінг. Ми загубилися. Ми шукаємо парковку.
Не ми загубились, загубилася машина.
Ми не загубились, загубилась тільки машина. Ми, коротше, шукаємо, ми вже обходили всю нижню парковку, але нічого не знайшли. Тепер нас оця, е, оця тьотя буде вести кудись, де вона знає куди.
Вот, нас ведуть. Боже, я не згадала, що...
То страшне. Ура! Ми на стежку правильно прийшли нарешті.
Я думаю, що ми тисяч десять кроків точно находили, якщо не більше. Ісусе, довіряю тобі. Далі ми поїхали вечеряти, і в дорозі нас застав такий прекрасний захід сонця. Я не могла просто не зупинитися і не зазняти його. Не звертаю уваги, я просто знімаю влог. І я буду вперше пробувати цю штуку.
Мені теж мілку нагадують коро- корову.
Блін, це так смачно! Що? Мене не видно було?
Їж.
Я вже сказала, що дуже смачно. <laughs>
Актриса просто без Оскару.
Ні, мені реально дуже смачно. Чука дуже класно.
Е, рис в тайському.
Ми нарешті вертаємося дому. Ура!
Тебе зараз виселять, бо ти кричиш.
Тебе веселять.
З тобою, бо ти кричиш.
Боже, як це добре насправді бути в хаті, полежати на ліжечку. Просто топ. Реально після такого важкого дня трошки потомилися, ще після такої дороги <laughs> нічної. А зараз ще йду зустрічати Христинку. В гості прийшла.
Бля, цей блогер вже задрав сьогодні, бля. Скільки можна?
Цей любимий блогер, ти хотіла сказати.
Ти, ти задрав вже.
Цей любимий блогер. Дякую, Христя, за підтримку. Так приємно. Перший раз влог вирішила знімати. Вечір дорослих і незалежних виглядає так. Да? Чікс? Чи назис? <laughs> Це ще презентацію робить. Но ми нікому не розкажемо.
Так, сейчас, подождите, Эдварда покажу.
Зараз Едварда, Едварда.
Эдвард, Эдвард.
Oh my God.
Я...
Oh my God.
Боже, його тут так перший раз всі побачили, то всі, напевно, пісню.
О, о, о.
Oh my God. Ми вже подивилися сутінки і будемо лягати спати під звуки тривоги. У мене от таке величезне ліжко. Побачимось завтра. Добрий раночок. Юля вже організувала сніданок по-королівськи, я вважаю, так? Юля, молодець! Хто такий молодець? <laughs> Смакота. Що ми ще можемо дивитися, як на сутінки другу частину? Також ще трошки і ми на виставку спізнимося через то. <laughs> Нормально? Поки ми ще не вийшли з готелю, хочу вам показати, маю подаруночок від Нюб. Це е, мої просто улюблені, най-найулюбленіші креми-батери. Е, от такі от. Це крем-батер, у мене тут манго маракуя. Він пише, що для рук, але чесно, <laughs> і я, і багато моїх знайомих е, ним користуються просто на все тіло, має офігенний зволожуючий ефект і дуже класну текстуру і пахне.
І ще такий скрабчик, він теж пише, що тільки для рук, але відкрию маленький секрет, я ним теж користуюсь на все тіло. Він має таку дуже делікатну текстуру, легке таке відшелушення, абсолютно не травмуюче. Прям дуже-дуже подобається ця серія. Скраб і батер в поєднанні дають просто шикарний результат. І ще вчора я купила собі Сінарт блискітки, я вам про них розказувала колись в блозі, а купила собі такі трішки активніші. Це тридцять третій відтіночок. Е, вони зараз на мені, до речі, не знаю, чи видно, але якщо їх нанести прям плотно, вони дають такий супер-супер яскравий ефект. Мені дуже подобається. Ми вже виселяємось з номера нашого красивого, я вам казала, який гарний. <laughs> І Юля буде виступати зараз на стенді Комільфо. А я буду в неї моделькою. Не так, отак, отак буду в неї моделькою. А оце, до речі, ми як виходимо, тут е, ще такий коридорчик маленький, тут вже другий номер. І тут весь поверх в них е, під Orion Apartments. На місці. І зараз я буду моделькою в Юлі. Вона буде показувати майстер-клас на стенді Комільфо. Це її перший виступ. І буде мені нарощувати на верхні форми. Вона просто ас в нарощенні по верхній форми. Постараюсь вам теж трошечки зняти. Що там, як враження? Страшно! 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 Буде добре!
Комільфо презентували ребрендинг, тому показую вам цю красиву баночку.
Дивіться, кого я тут зустріла.
Викладає. Вперше нарощувала на верхні форми в дві тисячі двадцятому.
Привіт! Оля виступає наступна, до речі.
Всім привіт! Сьогодні я буду вам А хочу, щоб все-таки був невеличкий арок, то є, тому що вона менш арочна.
Що Юля виступає?
Підготовка нігтів важлива чим?
Юля дуже хвилювалась, але майстер-клас в неї пройшов на ура.
Заставляю Юлю спилювати мені <laughs> нарощені нігті, бо вона обіцяла. Які враження?
Та так класно!
Домовились. І давайте так.
Я їй кажу, щоб не хвилювалася, вона хвилюється.
Я бачу, що чекають, і поки всі.
Давайте з вами трішки пройдемося по різних стендах нейл-брендів. Усі стенди були класні, все продумано до дрібниць, за цим стоїть просто колосальна робота. І майже на всіх стендах проводилися живі майстер-класи, по два-три майстер-класи на день. Просто уявіть, наскільки великий об'єм інформації можна було отримати на цій виставці. А також моє серденько забрало це пухнасте дзеркало. Усе можна було роздивлятися справді годинами, і як же ж без легендарної фрази від Луна Мун «краще бути сучкою, зато багатою». А я далі пішла обійматися зі своїми людьми.
Дивіться, кого я тут зустріла. Моїх атлетів немає на виставці. Стенду немає, на жаль, хоча всі питають. Але я тут знайшла наших найбільших атлетиків.
Далі ми заскочили підтримати на виступі Олю, і тут Юля ремонтує мені е, мій ніготь, який відпав на контент-базі. Такими от підручними методами.
І достатня кількість лаку.
Що по шмоту?
Рубрика «Що по шмоту?» Так, сьогодні другий день. У мене сьогодні ті самі офігенні капчики, ті самі джинсики. Сінсей, бо ми ж ну, не, мільйони не заробляємо, правильно? Той самий лоб. Оця сорочечка, це мені подарунок. Е, у нас був... Коротше, у нас була днюха, і ми мали купити один одному шмотки, якісь смішні. І потім е, ти мав типу, в них продефілювати. І мені купили цю сорочку, яку я... Там ще була тигрова спідниця і супер офігенний топ. Але ця сорочка, я просто в неї закохалася, тому я тепер ношу її реально часто де. Вона офігенна, супер кольорова. Любить, обожать. І далі, що в мене? В мене тут ще е, силянка, яку я робила сама. Я таке деколи люблю робити, люблю таким займатися. Е, тут в мене так само улюблена підвісочка Сяй від Гамми, така сама, як вчора. І ще бананка, е, хусточка, до речі, мамина. Це моєї мами хусточка, я дуже багато маминих речей ношу, дуже-дуже-дуже люблю. І ще в мене тут на бананці є офігенні піни. Перший пін це, це все Blue and Yellow піни, якщо що. Перший це за мотивами картини Марії Примаченко «Квіти розцвіли біля третього ядерного, вроді би. А це за мотивами мозаїки Алли Горської «Буревій», яка зараз напівзруйнована, самі знаєте через кого. Колечко Аліекспрес. <laughs> Аліекспрес, крім оцього, це мені подарували мої друзі. Воно називається «Твори», тому намагаюсь йому слідувати. <laughs> Я вже забрала свої речі, і ми вже будемо йти до... Е, ну, не додому, <laughs> хотіла сказати додому. Ми вже будемо йти з виставки. Реально, пробудеш тут буквально дві-три години і вже починає боліти голова, бо зі всіх сторін якісь майстер-класи, всі щось розказують, супер багато різної інформації, <laughs> різних брендів, стендів. Ну, просто шалений такий двіж. І е, реально люди, які працюють на стендах, тобто прям беруть участь як учасники, як бренди, е, вони просто мають нереальну витримку, тому що це дуже-дуже важко. Реально, три дні, виставка триває три дні, три дні витримати такий шалений ритм, це нереально важко, прям захоплююсь їх стресостійкістю.
До речі, ця виставка не лише про нейл-індустрію, тут представлені ще дуже багато б'юті-ніш, такі як і бровмайстри, і перукарське мистецтво, а також косметологія і навіть представники лазерів для косметологічних процедур.
Ми нарешті прийшли їсти. Ми вже капець які втомлені. Ти втомлена?
Та, не, не, ну, типу, я би ще там щось, щось робила.
Юля би ще розказувала лекцію, а що? <laughs> Юля ще б виступала спікером. Але ще трошки ми вже потомились, нарешті прийшли поїсти, а на дворі така погода, такий дощ почався. Йдемо на кохве. Ми поїли смачно. І тепер йдемо на каву з якимось десертиком. Бо потяг в нас з Юлією аж в десятій тридцять вечора. Треба ще десь проводити час. Будемо Їсти таку смакоту, всяку. Який великий кусок. В тебе стільки не влізе, чуєш?
О двадцять другій тридцять Христя провела нас на потяг, і в дорозі ми, звичайно ж, додивлялися сутінки. А тут ви можете бачити, наскільки ми втомлені були зранку.
Нас висадили в кінці залізниці <laughs> у Львові.
Потім у Юлі ще була пересадка до Стрия, ми ще трішки потусили на вокзалі, і я провела її на потяг.
Буду їхати додому. Нарешті. Хочеться спати просто капець. Не, нереально. Буду спати і потім на роботу.
Естетика ранкового залізничного вокзалу, а потім автобус додому. Ці два дні були класні, я навіть трішки перезавантажилась, але такі поїздки все одно фізично вимотують. А вам дякую, що були зі мною.
Ну і чим все починалось, тим все і закінчується. Я вже майже вдома. І надіюсь, що я змонтую цей влог. Взагалі не знаю, як він вийде. Було дуже дивно знімати в такому форматі, але дай мені Боже сили його змонтувати.